До Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом у Полтаві сьогодні всі охочі змогли зробити безкоштовну флюорографію. Акцію назвали «Квітнути, а не хворіти». Її влаштували в парку Незалежності. Особливо волонтери запрошували пройти обстеження тих, хто палить, кашляє зранку, відкашлює харкотиння та тих, в кого виникає задишка при фізичному навантаженні. Працював мобільний флюорограф із 12:30 до 16 години.
Сьогодні ми пропонуємо всім охочим молоді, містянам, мешканців нашого міста пройти флюорографічне обстеження, так як це є одним із перших основних першопрофілактичних заходів по виявленню та протидії захворюванню на туберкульоз. У нас молодь, студентська молодь, просто молодь і всі бажаючі будь-якого віку. Окремо волонтери загону єдності проводили скринінг та анкетування людей по соборності, які виявили бажання в парку, в якому ми працюємо сьогодні, Парк Незалежності. І окремо у нас працюють лікарі, котрі можуть безкоштовно надати консультацію.